Свята великомучениця Катерина, вродлива, мудра, чиста і свята, що стала нареченою Ісуса. Її душа – це сонце доброта, і Катерина стала всім, наче спокуса. І ось в Олександрії за часів, коли багатобожжю поклонялись, Максиміан принести жертву всім велів. Та Катерина в руки Господу віддалась, ніхто не міг зрівнятись їй в красі. І в мудрості також не було рівних, не мали аргументів мудреці, не стало і питань ні в кого спірних. Цар мудрих світу повелів казнить, та мудреці святу свою благали, чи зможе Бог і їх гріхи простить? Так християнами по смерті усі стали. І плакала цариця, бо й вона повірила у Господа Ісуса. До віри привела її свята. Порфирій й воїни язичества зреклися. Не вірив цар і християн вбивав, і знущався і над Катериною без міри, та не зламав її і казнити наказав. А муки Катерини стали сходами до віри. Ці сходи поряд, в очі подивись на лик великомучениці пильно і щирим серцем до святої помолись, щоб нам жилося добре, тихо і мирно. Благає тебе і просить весь народ сльозами і мольбою на колінах. Не треба нам ніяких нагород, а тільки мир на українських нивах. Свята Єкатерино, помолись за Україну, церкву і за душі вбитих. З тобою, щоб до Бога вознеслись, закінчилися війни і всі кривди.
Катрусеньки, з Днем Ангела усіх! Нехай свята візьме вас під опіку і лине скрізь любов і дитячий сміх, щоб в радості жили усі до віку.